Зелень пажитнику псується вже так, жовтіє. Дуже цінна речовина у цьому пажитнику в зелені, а я її ось так переводжу, так? Не можна так робити. Спробую перебрати і зробити якийсь салат. Ось так перебрала. Ось такі крабові палички. Одним шматком. Дуже смачні. Роблю салат. А як все гарно починалося, так? Зроблю з листя пажитника салат. Так? А тут уже багато чого. Так. І вже большую миску потрібно. Томати порізала. Так. Навпіл. Такі маленькі. Крабові палочки. Дуже смачні. Перепелині яйця відварила. Так. І все. І пажитник. Весь салат. Швидко і, мабуть, корисно, так? Дійсно корисно. Знов багато приготувала. Гості, ви де? Приходьте! Так, ладно, з цим я розберусь. Сюди сіль додавати я вже не буду і заправляти. В свою тарілку покладу. Так, ось така заправка. Взяла звичайну горчицю. Хоча вона в такої бутилки гарної. Це звичайна горчиця. Гірчиця. Так. Взяла олію рапсову. Можна любу брати, гарну олію. І перемішала, і ось така заправка.
Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні 6 березня, мій корисний сніданок. І на сніданок у мене салат. Ви бачили, як я його готувала, так? Ось так заправила цією заправкою. Я думаю, що буде дуже смачно. Але ж не будемо поспішати, я з'їм і потім скажу. І ще на сніданок ось така риба. Так, червона риба запечена у духовці. І що я вам можу сказати? Ну, холодильник розморожую. Тому у мене таке сьогодні спонтанне все. Салат з крабовими паличками і риба. Ну, а що ж робити? Продукти не можна, щоб пропадали. Так. Хліб. Мабуть, буду з хлібом їсти. Смачного! Дуже смачний салат вийшов. Дуже. І я навіть не знаю, що виділити. З чого саме. За рахунок чого він такий смачний. За листя пожитнику. А мабуть, перепелині яйця, так. Все одразу вийшло дуже смачно. А заправка – це супер. І не потрібно ніякого майонеза. Так. Бо майонезом ви псуєте собі смакові рецептори. Якщо не вірите мені, так, мабуть, не вірите. Продовжуйте їсти майонез. Так, а я не раджу. Так. І напій сьогодні у мене з м'яти. Дрібна м'ята у мене така. Проціжувати потрібно краще. Міцна вийшла. Так, додам сюди. Вау! Ви уявляєте запах м'яти, так? Зараз. Супер! І ось з таким медом. І що? І нікуди не піду. Так, ні на яку роботу не піду після такого сніданку. Так. Вживайте різноманітне, вживайте корисне, ходіть здорові. Па-па.
Налила ще одну чашку чаю. М'ятний чай – це супер. А якщо поряд стоїть такий мед, то одною чашкою не обійтися. Так, але ж я не про це. Вімкнула камеру для другого. Заварила брусницю. Суха така брусниця. Зараз вона ще більш настоїться, буде червона. Так, червоніш буде. Навіщо? Бо поряд тут дівчини, сусідки всякі хворіють. Так що я сама буду вживати і їм налью. Чому? Щоб не хворіти. Брусниця зупиняє простуду. Так що купуйте брусницю і вживайте. Так. Якщо скажете, зима закінчилась, так весною хворіють більше. Все. Ходіть здорові, па-па.